Сьогодні ми спробуємо з вами виготовити аплікацію сонячної системи. Для цього нам потрібно взяти один аркуш кольорового картону, я взяла чорного кольору, манну крупу і клей П В А. Спочатку на кольоровому картоні я ручкою зобразила, де знаходиться сонце, ось так невеличку ділянку виділила. Потім можна дивитись на малюнок, наприклад, планети із «Я досліджую світ», подивитися з підручника, як розміщуються сон... планети сонячної системи. Перший у нас буде Меркурій, друга Венера, трішки по розмірах подивитися, Земля, Марс і так далі. Зобразити вісім планет сонячної системи ручкою, позначити, де вони будуть знаходитися. Потім ми беремо клей П В А і наносимо на ті ділянки, де в нас буде перше це Сонце, а далі ці планети. Можна взяти пензликом трішки, якщо зручніше. Трішки нанесли, поки не висох клей, ми засипемо ці місця манною крупою. Так. Те, що зайве, можна потім прибрати буде. Наносимо далі клей на інші планети. Також у планети Сатурн є ось такі кільця, треба їх показати. Так, я так трішки їх промалювала ось такими кільцями. Ну, а тут просто як кулі. Знову наносимо крупу. Тепер нам потрібно дочекатися, поки наша манна крупа засохне, щоб ми мали змогу розфарбувати наші планети сонячної системи фарбами.
Коли аплікація з манною крупою висохла, можна її розфарбувати. Я використала гуашеві фарби. Треба побільше водички додати в фарбу, щоб вона була рідкіша. І наносити поступово, не поспішаючи, на е, ті місця, де в нас манна крупа приклеєна. Ось таким чином. Можна потім ще домалювати, ось я в сонці такі промінці по картону, не дуже воно так гарно малює, але воно висохне, залишиться місце. І так кожну планету я розфарбувала своїм кольором, таким як приблизно можна подивитися в підручнику на кольори, які мають планети, або знайти в інтернеті. Ось я знайшла таку, такий малюночок і використала в своїй роботі, щоб кожна планета мала свій колір. І не просто одного кольору, а різних кольорів. Ось, наприклад, я використала тут і фіолетовий, і червоний, і, і блакитний. Змішуйте, не бійтеся, не, не тільки одного кольору беріть. Потім, коли ви зробите цю роботу, можете ще підписати. Виберіть, що вам зручно, можливо, тут якийсь фломастер світленький можна використати, кожну планету підписати, як називається, щоб ви запам'ятали назви цих планет. Можна на маленьких листочках паперу біленьких написати і приклеїти, вирізати і приклеїти біля планети. Можливо, так буде зручніше. І ви запам'ятаєте назви планет сонячної системи.